Спінально-м'язова атрофія. Дітей із цим діагнозом почали лікувати у Львові. В Україні стартувала нова хвиля приватизації. На Львівщині для продажу готові близько 30 об'єктів. Найдорожчий – Львівський ювелірний завод. Чемпіонат України із літнього біатлону провели на Львівщині. Через війну змагання скоротили, вони тривали 2 дні.
15-річна Аня з дитинства бореться із хворобою. У неї спінально-м'язова атрофія. Постійну реабілітацію дівчинка проходила у Західноукраїнському дитячому медичному центрі. Вона однією з перших отримала тут дозу препарату «Спінраза».
Я дуже щаслива, хоча не до кінця, мені здається, ще вірю в це, тому що як мама в суботу чи це в п'ятницю сказала мені про це, я більше переживала, чи вивчила я репетиторство з історії України. А вже вчора зрозуміла, що це справді, що це відбувається зі мною.
Окрім Ані, укол зробили ще двом пацієнткам. Серед них Марта Пащак. У неї виявили діагноз у 3 роки. Рік тому дівчинка перестала ходити. Після ліків, каже, почувається добре.
Мамі подзвонила лікарка і розказала. Я була дуже рада, я до останнього не розуміла, що відбувається. Так навіть уявити таке не могла.
Спінально-м'язова атрофія – це генетичне захворювання, при якому м'язи в усьому організмі поступово слабнуть. У світі є 3 препарати, що застосовують для лікування дітей зі СМА. Серед них спінраза. Це дороговартісні ліки. Один флакон коштує понад 100 тисяч доларів. Західноукраїнському дитячому медцентру препарат передали благодійники. Ліки здатні покращити якість життя людей зі СМА.
Це життя моє, повноцінне життя моєї дитини. Цей укол. Все. Як не бути щасливим? Ну, життя подарували дитині.
Мріяли, тому що в світі воно існує вже кілька років. А в Україні це, можна сказати, перші випадки, коли діти отримали лікування. Звичайно, це була мета – отримати це лікування, тому що воно зупинить, саме головне, це зупинить прогрес захворювання, і ті навики, які залишилися в Ані на даний момент, вони в неї збережуться.
Препарат «Спінраза» вводять за допомогою ін'єкції в спинномозкову рідину через поперек. Ліки потрібно приймати впродовж усього життя. Перші 4 дози з інтервалом у 14 днів. Далі – що 4 місяці.
Ми готувалися в Польщі, проходили стажування, бо техніка введення ліків є доволі непростою.
Вони вводяться власне в спинномозковий канал інтратекально, і це не є так зовсім просто.
Зі слів педіаторки, лікування від СМА потребують 26 дітей із Львівщини віком від 2 до 18 років. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький, Суспільне новини, Львів.
За добу 27 вересня на Львівщину двома евакуаційними потягами прибули 147 людей. Зі Львова до Перемишля чотирма потягами вирушили 575 людей. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу поліція на Львівщині опрацювала 1280 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Загроз ракетних ударів не було. Сьогодні у Львові попрощались із трьома військовими 80-ї десантно-штурмової бригади – Іваном Ковальським, Мирославом Литвином та Романом Матвіясом. Іван Ковальський – львів'янин. У 2010 році вступив на строкову службу. Перебував у складі 2-ї окремої галицької бригади. У 2022 році служив у 95-й бригаді, згодом у 80-й. Брав участь у наступальних діях на Харківському напрямку. Мирослав Литвин, уродженець села Великі Грибовичі, служив у військах протиповітряної оборони у Києві. У 2015-16 роках виконував бойові завдання в зоні проведення АТО у складі Нацгвардії. Роман Матвіяс – львів'янин. У 2004-2005 роках служив у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. У 2014-2015 роках захищав Україну у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. На Львівщині в одному з дитячих будинків-інтернатів зареєстрували спалах дифтерії. Про це повідомила керівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко. В інтернаті на утриманні також перебувають люди, які мають інвалідність з дитинства. Семеро підопічних госпіталізували до обласної інфекційної лікарні. Усі вони різного віку, їх стан середньої важкості. Для обстеження відібрали проби у 165 людей, які контактували з хворими. У приміщеннях інтернату провели дезінфекцію. Нагадаємо, дифтерія – гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Для нього характерне запалення слизових оболонок ротоглотки, загальна інтоксикація з ураженням серцево-судинної та нервової систем та нирок. Уникнути тяжких наслідків дифтерії можна завдяки вакцинації.
Мешканців закритого інтернату, де перебувають люди з особливими потребами, при профілактичному обстеженні, яке здійснюється 2 рази в рік з метою скринінгу, в 6 людей було виявлено збудник дифтерії токсигенний, в 7 людини просто було виявлено збудник дифтерії, який сьогодні був ідентифікований вже теж як токсигенний.
Справу шести львівських патрульних повторно розглянуть в апеляційному суді. Таке рішення сьогодні ухвалив Верховний суд. Про це повідомила речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій. Нагадаємо, у 2018 році під час перевірки грального закладу у Львові патрульні затримали чоловіка. Він ковтнув пакет з наркотиками та помер. Шістьох патрульних підозрювали у насильстві та катуваннях. 3 серпня 2021 року патрульним оголосили вирок у Галицькому суді Львова. Їх засудили до 8 років позбавлення волі кожного. Патрульні подали на цей вирок апеляцію. 18 лютого 2022 року Тернопільський апеляційний суд скасував вирок суду першої інстанції, а кримінальне провадження закрили через брак доказів. Батьки загиблого подали касаційну скаргу до Верховного суду.
Марія Антонишин працює на Львівському ювелірному заводі 42 роки. Вона шліфує та монтує ювелірні вироби. Розповідає, як колектив відреагував на інформацію про продаж державного підприємства.
Ну, напевно, що не дуже добре, слухайте, тому що люди залишаться без роботи, якщо продадуть завод. Ще декому багато до пенсії. Я вже пенсіонер, тут мені може трошки легше, але багато молодіжі, вон дивіться, молоді спеціалісти, як залишаться без роботи.
На заводі працює 92 людини. Територія має площу понад 12 тисяч квадратних метрів. Для виробництва треба близько 2 тисяч квадратних метрів території. 10 років тому пробірна служба наклала на підприємство штраф у розмірі 30 мільйонів.
Вищий адміністративний суд Києва визнав, що ми винні ці гроші, хоча ми до сих пір вважаємо, що ми не винні. І так кожен рік ми просто подовжуємо виконання цього сплати боргу, тому що ми не можемо сплатити тих 30 мільйонів на пустому місці. Так ми зараз працюємо, ми продаємо продукцію. За минулий рік ми на 17 мільйонів продали, цього року за 8 місяців також достатньо велику кількість.
Ювелірний завод є одним з найдорожчих державних об'єктів на Львівщині, які планують продати. Стартова ціна – 144 мільйони. Також новий власник має оплатити штраф.
Ми продаємо єдиний майновий комплекс, який складається не тільки з цієї території, яку ви зараз тут бачите, де ми знаходимося, вона складається, ще є магазин на Шота Руставелі, і ще є майданчик, відпочинковий майданчик в Мостиському районі. Тобто це йде, продається майновий комплекс з будівлями, правами і обов'язками, зобов'язаннями і активами всього підприємства.
Для майбутнього власника є умова щодо збереження робочих місць та виплати зарплати працівникам упродовж року.
Я
Бізнесмен, який займається там 20 років бізнесом, розуміє, що фактично як окремий бізнес, який можна зберегти та зберегти фахівців, це може бути дійсно цікаво, тому що фактично 50-60 осіб та невеликі площі, які можуть бути невеликим підприємством, це ювелірного сектору, це також потрібно розглядати.
Продаж заводу відбуватиметься 20 жовтня через систему «Прозоро». Іван Кадусько, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.
У Львові стартували курси з кравецької майстерності. Навчання безкоштовне і триватиме 2,5 місяці. На курсах можна навчитись шити з нуля.
Ми готуємо кравців, які вміють не тільки шити, які розуміються в крої і які будуть залишатися в нашій галузі, щоб поповнювати наші ряди.
Зараз дві групи, є 16 людей з 24, це є внутрішньо переміщені особи, які теж фактично або будуть шукати можливості працевлаштування, або навіть момент відволікання.
Анна Зубова приїхала з Маріуполя. Каже, прийшла на курси, адже уже давно хотіла навчитись шити одяг.
Я ще й художник, і у мене такий стиль, який я думала переносити на тканину і щось з цього робити. І давно вже хочу свою справу.
Зорислава Редько – львів'янка і працює контент-менеджером, проте мріє відкрити майстерню з пошиття сценічного одягу.
Я думаю, що ці курси мені, власне, дадуть, по-перше, те, чого мені бракувало, технічну основу, то як поміряти, як правильно відрізати, як це побачити на фігурі.
Ці курси проводять викладачі Львівської інноваційної школи кравецької майстерності за фінансової підтримки польських і німецьких партнерів. Усім, хто проходить це навчання, потім допомагають з працевлаштуванням.
У нас є і юристи, і економісти, і навіть військові зараз міняють хтось професію, люди тимчасово переселені.
Це не єдині курси у Львові, де вимушених переселенців навчають нової справи. Впродовж квітня-серпня у міських закладах професійної освіти організували 17 навчальних курсів. Їх закінчили більше 260 людей.
Швеї, кравці, взуттєвики, це були кухарі, пекарі, кондитери, також це були робітничі професії. Їм були видані сертифікати про те, що вони мають часткові професійні кваліфікації. Вони на підставі того можуть офіційно влаштовуватись до роботодавця.
Ольга Дейнеко, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Впродовж 2 днів на Львівщині відбувався чемпіонат України із літнього біатлону. Тут спортсмени їздять на лижах на роликах. Сьогодні в підсумковий день змагань біатлоністи вийшли на трасу позмагатись у гонці переслідування.
У чоловіків на літній чемпіонат приїхали спортсмени основи української збірної. Так, Антон Дудченко у гонці переслідувані став першим, а другим – капітан Дмитро Підручний. Обидва на стрільбі припустились двох промахів.
Стрільба сьогодні були мої помилки, ці два промахи. Тому тут ніяка непогода, нічого не вплинуло, це лише мої помилки. Можливо, десь хотів швидше стріляти, гнався за хлопцями.
Особисто я пропустив перших 3 місяці, можна сказати, війни, повністю підготовку і трішки пізнувато почав тренуватися, приєднався до команди останнім. І це деколи дається взнаки і на тренуваннях, і, в принципі, і на змаганнях відчувається.
На чемпіонат із основного складу жіночої команди не приїхали Юлія Джима та Олена Білосюк. І в жінок боротьба за золото чемпіонату відбувалась на останньому колі. Дар'я Блашко, попри відставання на старті понад хвилину, змогла випередити Анастасію Меркушину.
Ну, гонка, в принципе, сложилась неплохо. Конечно, можно было немножко больше концентрации на стрельбе, но уже как есть. В принципе, провели такой очень загрузочный сбор, поэтому, ну, у нас эти соревнования как проходящие, мы к ним, ну, совершенно не готовились.
Після чемпіонату України і жіноча, і чоловіча команда вирушають за кордон готуватись до зимового біатлонного сезону.
В октябре уже едем на снег в Австрию и потом в ноябре уже перед стартом сезона будем готовиться в Норвегии. Надо нам что-то делать перед сезоном еще за стабильностью стрельбы, но по физическому состоянию команда в очень хорошем состоянии.
Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.